Чітко, єсть.
Траси ми повністю контролюємо, вони не можуть переміщатися.
Що сталося?
Танк пробив. Якби ми тут були, ми б були б двісті.
Telemetry recovered.
Бачу вас. Есть! Есть! Прямое попадание!
Дивись, бачимо, у вас тут такий прибор цікавий. Що це таке?
В народі він називається сахарок. Ну, обнаружує вообще там усі воздушні цілі, які літають, там мавіки, еф пі вішки.
От ми чуємо, він зараз пищить. Це що означає?
Ну, якусь частоту знайшов, показує.
Тобто десь біля нас недалеко дрон літає, так?
Да, десь. Да.
А для чого він тобі в машині?
Ну, щоб хоча б розуміти, якщо щось є, то чи їхати швидше, чи медленніше, маневреність і так далі, і тому подобне.
Ти як е, еф пі вішник, наскільки це взагалі реально, якщо тебе засік дрон і твою машину летить за тобою? Що робити взагалі?
Та що робити, я не знаю. Ну, от F P V, мені кажеться, не втікти. Як би там не було, і що би там не було. Ну, як можна швидше і маневреність. Крутить, вертіть, тормозить, я не знаю, тільки так.
Чи, чи просто кидати машину і тікати?
Догона все одно, ще швидше догона.
Так, це тут наша позиція стара. І вона в даний момент недієспособна, що, бо тому що результат. Все, дивіться.
Що сталося?
Танк пробив. Перед цим було еф пі ві в нас рисувала. І слава Богу, ну вона зірвалася, але без постраждань з нашої сторони. І все сохранилося, все произошло. Потім ми сюди деякий час не працювали, а потім ми дізналися, що танк попав якраз в наше місце розташування.
А як ви тут сиділи, розкажи?
Ми сиділи, ось, буквально диван був приставлений диван, і воно ще кресло було. І сюди сідали, був телевізор, типу як для другого пілота монітор, щоб координат, координацію вів. І, виходить, отсюда літали. Антенна виносили, ну, в сусідню комнату.
Тобто, якби ви тут були, то навряд чи мали шанс вижити.
Якби ми тут були, да. Якби ми тут були, ми були б двісті.
Зараз їдемо на точку, звідки хлопці будуть працювати F P V-дроном. І він <laughs> лежить поруч, якось трохи не по собі, якщо чесно. А, Володя, яка взагалі його потужність? Наскільки цей боєприпас, е, е, скажімо так, неприємностей принесе ворогу?
Та неприємностей, ну якщо буде прям все удачно і чітко, то танка можна положити. Останеться.
А те, що він зараз е, поруч з нами, це наскільки безпечно?
Ну, я собі не вредитель здоров'я. Ну, якби я б не їхав би із зведеною бомбою в машині. Тому що любе соприкосновення з ним, якщо буде вже детонатор там, ну це буде великий бабах.
Коротше, можна розслабитись.
Да, геть спокійно.
Добре.
Ну, це типа то. Все.
Дивіться, ви там скидували блокпост. Можемо попробувати уразити камікадзе. Да-да-да, я знаю. Може, може лучше в цей залетіть їм, в бліндаж туди, чим в блокпост. А вас можете засняти відео? Відео, щоб я подивився, де вони іменно ходять і нанести ураження. Ага. Добре, на зв'язку.
Все, включаю.
Дивись, Вова, тут уже появляється чітче картинка.
Да? Да.
Алло?
Може, вони зараз перед бліндажом, там, де у них купа дров, бо їх там чоловік, ну, людини чотири, мабуть.
Ага, я понял. Ну я сейчас до Олешок долітаю, до цих окопів. Тільки туди долітаю.
А, я зрозумів. Ну, до того часу вони, мабуть, вже зайдуть внутрь. Все добре, на підльоті нас скажеш, щоб я вмикнув, щоб ми вмикнули цей.
Да, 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 хорошо.
Все.
Telemetry lost.
Все, я просто лечу. Управління нема. О, все.
R F signal low. Telemetry recovered.
Вернуло.
Що це було щойно?
Треп.
R F signal critical.
Вроді би вийшов з зони. Вийшов. Ну, все. Все, да? Да, да, да. Так, не спеши. Четко. Есть.
Попали?
Да.
Як це нормальний зрив був?
Да, було все круто. Я зараз повернусь, ви- ви- витягнемо відоси, я тобі все перекину. Це було максимально круто.
А, все, дякую велике.
Суєту, су... Так, і тобі дякую. Суєту, на жаль, не засняти не вдалося, але типу так, якщо б не, не, не подавлення, ми б залишали, щоб там подивитися.
Ага. Я поняв, я зрозумів.
Можливо, там.
Я зрозумів, все.
А, все добре тоді, на зв'язку. Так, плюс.
На зв'язку давай. Нет, та бомба просто була сделана с любовью. <laughs> З любов'ю для к***.
Тут ще така особливість саме в районі Херсону, що фактично лінія фронту проходить по річці.
Так.
Це підвищує вагу дронів?
Звісно, ми не можемо візуально наблюдати ворога тільки за счет дронів. Тобто е, також, <coughs> допустим, такий вид е, там, вор- е, військовослужбовців, як снайпери, тут на Херсонщині не актуальний за дистанції е, річки. І ми можемо винищувати ворога з- тільки з допомогою артилерії, Ер Ес Зе О та дронів. І дешевше, опять же, це дрони, і точніше це дрони.
Кількість російських дронів і тут, на Херсонському напрямку, та й загалом по фронту теж зростає. Як ніхто інший, добре це знають бійці на передових позиціях. Як розповідають прикордонники, зростає не лише кількість пташок у повітрі, але й їхня якість. Вони удосконалюються, висять в повітрі довше, залітають далі, б'ють більш точно.
На жаль, тут зараз дуже велика кількість ворожих дронів, так би мовити, літальних апаратів, які за нами стежать. І нам доводиться дуже скритно працювати, нести службу. І ось таким чином ми облаштували дані свої позиції, які досить немаленькі тут. За допомогою маскувальної сітки майже всі позиції закриті, щоб з дрона не було видно ворогу. Скільки нас, як ми працюємо, яке у нас озброєння, як переміщуємося. Дрони камікадзе вже почали долітати. Раніше їх тут не було, бо в них робота три-п'ять кілометрів. На таку відстань велику вони не можуть працювати, але щось кацапи придумали, або здвоєні батареї. Ну, наразі вже було зафіксовано, і сюди вони долітають також. Вони б'ють досить чітко та потужно, виявляють огніві такі позиції, точки, з яких ми працюємо, і намагаються саме туди влучити. Навіть ту Д Ш К або Пе Ка Ем, який розташований, намагаються його перше уражити, або скупчення.
Сьогодні в нас розвідка та коригування. Зараз ми проводимо розвідку на околицях Херсонщини, а саме Олешок. Ми дуже часто супроводжуємо F P V, Б П Л А наш допомагає правильно скоригувати і підказувати оператору F P V, де знаходиться ціль і як краще її уразити. Зараз ми можемо наблюдати при моніторингу ділянки, виявили склад, до якого підходять. От, ми наблюдаємо О С противника. Забігають в склад.
Це російські військові, так?
Так. Наблюдаємо військові.
А можете наїхати крупніше?
Ось, будь ласка. Зараз ми передамо суміжним підрозділам, операторам F P V дронів і спробуємо уразити ділянку, де вони знаходяться. Дані люди зайшли ось ці ангари, і це схоже на якийсь склад. Я зараз моніторю, як краще залетіти в дане приміщення для знищення противника. Так потім легше хлопцям, операторам F P V, зрозуміти, прив'язатись до місцевого середовища, щоб вони краще розуміли, як їм залітати і працювати. Бачу, бачу, бачу вас. Єсть!
Є!
Єсть! Уразили ціль, і пілот F P V побачив, що в ангарах знаходились бочки, скоріше всього, з паливно-мастильними матеріалами. Після відпрацювання F P V бачимо, що запалили ангар і зараз наблюдаємо далі. Ось яка робота квадрокоптерів.
І фактично без допомоги зараз спостереження F P V би не, не зміг влучити.
Не так точно. І не з першої спроби. Склад знищено.
За що дронів ми зробили головну, головну біль для логістики, тому що траси е, ми повністю контролюємо, вони не можуть переміщатися. Тобто їм приходиться переміщатися вночі через ліса, там, скрито, маленькими групами.
Е, Тому как би, дрони зробили свою роботу. По магістральній трасі там Гола Пристань, Олешки, Мелітополь <clears throat> вже ворог не може переміщатися, тому що ми його бачимо і знищуємо. І йому прийде, приходиться переміщатися е, глибоко в тил, там за тридцять-п'ятдесят кілометрів, там траса Скадовськ, там шістдесят перший кілометр Каланчак, і десь лісами чи грями через пісок, або маскуючись під е, цивільних на легкових автомобілів, вони можуть тільки щось сюди ближче в Олешки завести.
Зараз ми будемо працювати по ангару, де вони ремонтують техніку. Ми бачимо накати біля ангару гусеничної техніки.
Оттянись немножко назад.
Оттягуюсь.
Ну, вот так хорошо.
Бачу вас. Есть! Есть! Прямое попадание! Е, оператори F P V дрона залетіли прямо всередину.
І що побачили там?
Е, гусеницю. Гусени-, гусеничну техніку, так.
Гусеничну техніку.
<clears throat> Ми їх тримаємо на самій такій а, дальній відстані, а, яку можна держати від Херсона для пострілу. Тому сюди долітає тільки тяжела ствольна артилерія і Р С З О зараз на сьогоднішній день в місто. Там такі міномети, там сто двадцять і так далі, ми, в принципі, вже їх майже не, не видно. Якщо появляються, то швидко знешкоджуються.
А якщо ми уявимо, що у нас немає дронів, що б тоді було?
А було б тут намного гірша ситуація, тому <clears throat> тут би зразу за річкою стояла би якась арта або міномет і двадцять чотири на сім поливали би місто. Ну і переміщення логістики, підвіз би був краще у них. Тобто ворог би себе почував намного комфортніше на той стороні.